Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам чотирьохкімнатний будинок у селі Козин. Шикарний будинок у класичному стилі, розташований в елітному престижному селищі Козин у Кончі Заспі. Домоволодіння загальною площею 560 метрів квадратних, 390 метрів квадратних основний будинок плюс 170 метрів квадратних гостьовий будинок. Розташовані будинки на ділянці 14 соток з ландшафтним дизайном. Основний будинок – стіни цегла, 2 поверхи плюс цокольний поверх, побудовані за авторським проектом. Будинок будувався з натуральних матеріалів з дотриманням найвищих стандартів якості. Перший поверх – вітальня з каміном та виходом на криту терасу біля двору. Спальня, кухня, кабінет, санвузол гостьовий. Другий поверх – 2 спальні, дитяча кімната, 2 санузли з джакузі, вихід зі спальні на кавову зону. Мансарда – приміщення вільного призначення, підлога з підігрівом. У будинку центральна система кондиціювання та вентиляції, газове опалення, своя котельня та сауна на цокольному поверсі, підігрів підлоги. Гостьовий будинок, стіни цегла, 2 поверхи. Перший поверх – санвузол, комора, гараж на 2 автомобілі. Другий поверх – кухня, 2 спальні та санвузол. На території ділянки висаджені плодові дерева, на ділянці виконано ландшафтний дизайн. Комунікації. Центральна каналізація на 2 виводи. Свердловина 37 М код. Джерельна вода. Центральне водопостачання. Є свій генератор. За місцем розташування 5 хвилин ходьби до річки Козинка. А поруч знаходиться школа, спортивний комплекс, магазини та селищна рада. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будинок, шикарний, знайшов свого чудового господаря.